Дивись, ось ця угода плюс дві тисячі доларів прибутку всього лише за один день. І це все було по сигналам безкоштовним з нашого телеграм-каналу. Сьогодні я покажу, як торгувати ф'ючерси правильно по сигналам і при цьому заробляти і ніколи не зливати свій депозит. Бо якщо ти ставиш нуль двадцять п'ять, а то і два відсотки від депозиту на одну угоду, то навіть десять мінусів поспіль тебе не знищать. Я покажу, як виставляти правильно стоп-лосс, як виставляти правильно take profit і як правильно заходити в угоду по сигналу з нашого телеграм-каналу, аби ви спали спокійно і тільки рахували свій профіт. Ви готові? Ви вже відчуваєте, яке сьогодні буде потужне відео. Тому підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку і ми погнали! В нас є телеграм-канал Crypto Den U A, лінк на нього я залишу під цим відео. І в ньому я дуже часто публікую торгові сигнали. Що ж таке торгові сигнали? Торговий сигнал – це сигнал в угоду на ф'ючерси чи на спот, де ви заходите в угоду, де є присутній стоп-лосс і є присутній take-profit. Якщо ж сигнал іде без стоп-лосу, я такі дуже рідко викидаю, це вже йде рівень профі. Новачкам такі сигнали, в такі сигнали заходити я взагалі не раджу. Ось як виглядає сигнал. Тобто ж я кидаю, наприклад, монета вів, є ціна входу нуль шість нуль шістдесят чотири, є фінальний take profit один і один і є стоп-лосс нуль сорок вісім. Тобто ж ця угода розрахована з профітом один до трьох. Тобто ж якщо ви заходите в цю угоду на десять доларів, то у вас буде або профіт тридцять доларів фінальний, або буде стоп-лосс максимальний десять доларів. Сигнали є різні, я можу публікувати їх відразу, що ми заходимо по ринку, от як на прикладі з біткоїну. Тобто ж я кинув сигнал, кинув стоп-лосс вісімдесят вісім тисяч, розписав тейк-профіти фінальні сто дев'ять, сто двадцять тисяч і сто сорок тисяч. Тобто ж сигнали я кидаю по-різному, можу кидати з точкою входу, як тут, а можу кидати вже, тобто ж, без точки входу по ринку на той момент, але завжди я викидаю в них стоп-лосс. Якщо ви бачите, в цих всіх сигналах є одна прекрасна відмінність. Кожен раз, як я публікую сигнал, я пишу під ним хештег в його монеті. Наприклад, якщо це біткоін, я пишу btc, якщо це Муденг, я пишу Муденг, якщо це вів, я пишу вів. Для чого я це роблю? Ви можете, якщо хочете, ви можете переглянути попередні мої сигнали, або можете подивитися, якщо ви щось пропустили. Я так же само, коли вже потім публікую профіт, я також вбиваю цей хештег. І так, вернемося. До чого ж я це роблю?
У нас в телеграм-каналі є графа пошуку, і ви можете спокійно вводити, оце так як по хештегу, наприклад, вводите біткоін. Обов'язково має бути оця решітка, і потім ви вводите біткоін, і все. Бачите, вибиває всі сигнали, тобі ж по біткоїну, які я давав. Ви можете переглянути любий, тобі ж вибиває повністю всі сигнали. Ось. Приклад. Приклад одного з сигналів, який я давав. От, біткоін шорт. Я зайшов в угоду на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка я написав, докуп дев'яносто дев'ять, стоп-лосс сто чотири. Тобто ж тут все вказано і take профіти. Що ж робити, якщо я вказую якийсь один фінальний take profit? От, зайдемо в інший сигнал. Якщо я вказую якийсь один фінальний take profit, е, тобі ж, наприклад, сто двадцять тисяч чи сто сорок, що робити тоді? Ви просто заходите в сигнал, правильно? І якщо монета дає вже три-п'ять відсотків профіту, ви можете вже затейкати. Я цього в сигналах не завжди розписую, тейки, не завжди в мене є час. Я можу писати, можу розписати тейк-профіти, там, які вказані, а можу просто, як тут, наприклад, вказати фінальну ціль. Стоп-лосс дев'яносто вісім тисяч, е, тейк сто двадцять тисяч. Але це не означає, що ви маєте угоду тягнути сугубо до ста двадцяти тисяч. Ви можете на ста десяти тисячах, наприклад, затейкати двадцять п'ять чи тридцять відсотків. Також буває, що коли у мене є час, я пишу оце знак питання, я пишу причину входу. Ну, зазвичай, якщо це угода скальп, я не маю часу на це писати, але якщо це угода якась на спот іде, де ми ставимо лімітку, щоб зловити сигнал, то, звісно, я розписую причину входу і ви це все можете побачити. Тепер вернемося до того, яку причину роблять найчастіше трейдери. Розглянемо приклад сигналу по мемкоїну віф на графіку. Монета оновила свій мінімум, вона дійшла до одного долара. Я вважав, що один долар – це дуже сильна зона підтримки, тим більше монета вже дала вісімдесят відсотків падіння, і один долар – це дуже сильна зона підтримки, і це вважається круглим числом. Тобто ж я очікував від цієї зони відскок. От включаю емулятор, і я вже чекав точку входу. Ось. Щоб ціна знову затестила цей один долар, і я міг зайти в лонг позицію. Тут ціна затещує один долар, і я вирішую, що це чудова можливість зайти в лонг з дуже маленьким стоп-лосом. Я ставлю стоп-лосс два відсотки від угоди, тобі ж у мене стоп-лосс був на нуль дев'яносто вісім, і в мене take profit стоїть аж дев'яносто відсотків від угоди. Тобі ж ця угода в мене мала получитися один до сорока п'яти.
Також я би вже потім би розкинув би якісь тейки в зони опору найближче, тобі ж це в мене була би перша брейкер-блок, це вже H H був би в мене друга зона і так далі. Ось. Щоб зібрати ліквідність, я би вже її тягнув би по максимуму. Останній фінальний тейк в мене був би близько двох доларів. І тут ми починаємо, включаю далі симулятор, все. Бачите, воно пробиває і йде вниз. І стоп-лосс в мене вийшов два відсотки. Тобто ж візьмемо, якщо б я зайшов би в угоду на сто доларів на ф'ючерсах, навіть з двадцятим плечом, ну, наприклад, зараз будемо, щоб краще рахувати було, візьмемо навіть спот. Якщо я б зайшов би в угоду на сто доларів, в мене фінальна ціль профіта була дев'яносто відсотків. Тобто ж я міг заробити дев'яносто доларів, але оскільки в мене були тейки, ну, доларів п'ятдесят заробив би. Стоп-лосс в мене стояв всього лиш навсього два відсотки. Тобто ж, якби я зайшов би в угоду на сто доларів, я би втратив би всього лиш навсього два долара. Ви це розумієте, що в мене ризик був мінімальним. Тобто ж як можна при такій угоді втратити весь депозит, коли я зайшов з самого низу зі стоп-лосом два відсотки? Якби я заходив би в угоду десь тут, правильно, то я би теж ставив би стоп-лосс на один долар, бо це лінія підтримки. І в мене вже б тут получився стоп-лосс не два відсотки, а получився набагато більше. У мене вже тут стоп-лосс був би шістнадцять-сімнадцять відсотків, і так же само ризик був зовсім іншим. Тобі ж ви розумієте, що чим краще ви знаходите вхід в угоду, тим менше у вас буде стоп-лосс, тобі ж тим менше ви можете втратити і тим більше у вас може бути профіт. Тобі ж тут було два варіанти. Я міг зайти в угоду тут, та в принципі я і заходив тут в угоду, я забрав маленькі тейки, мене вибило по стопу БУ. І вже тут, коли я вже побачив, що ми знову досягли цієї зони один долар, я зайшов в угоду знов з маленьким стоп-лосом. Але багато трейдерів, вони дивляться на мої сигнали і вони роблять просто такі помилки, які взагалі я не знаю, як такі помилки можна робити. Показую вам приклад, коли я публікував цей сигнал на біржі Binance. Ось в мене є аккаунт на Binance публічний, де в мене вже там декілька тисяч підписників, і час від часу, коли у мене виходить, я публікую туди сигнали. Ось я давав сигнал по монеті вів. Вів довгий. Стоп-лосс в мене був нуль дев'яносто шість, тейк в мене був один і дев'ять. Ось, я це все показав на графіку. Тобто стоп-лосс в мене був всього лиш навсього два відсотки.
Але чомусь я побачив потім такий коментар: я втратив усі свої гроші через вас. Ніколи більше не публікуйте сигнал. І я скажу вам, чувак, та тобі даже в казино заходити не можна. Як можна втратити всі гроші на сигналі, де стоп-лосс всього лиш навсього два відсотки? Скажи мені, будь ласка, ну це ж не рулетка. Якщо в тебе депозит сто доларів, ну як ти можеш втратити всі гроші на стопі два відсотки? Я цього не розумію. Якщо ти навіть заходиш зі, в угоду з двадцятим плечем на ф'ючерсах на всіх ці сто доларів, то щоб втратити тобі всі гроші, в тебе має бути стоп п'ять відсотків. Тобі ж при стопі п'ять відсотків ти просто втрачаєш всі гроші. По-перше, яким треба бути оленем, щоб зайти в сигнал повністю на весь депозит, це я навіть не знаю. По-друге, по ідеї він заходив в сигнал, там якраз по монеті віф на Binance якраз максимальне п'ятдесяте плече, то це треба заходити на весь депозит там на сто чи на тисячу чи на десять тисяч доларів з п'ятдесятим плечем, і там буде стоп-лосс, і то не два відсотки, а один і вісім. Тільки при такому розкладі можна втратити всі гроші. Але хто заходить в угоди на весь депозит? Оця і основна проблема. Не знаю чому, але чомусь трейдери, вони більшість там трейдерів чи підписників, вони бачать, що в каналі там постійно публікуються сигнали, вони бачать, що один сигнал стрельнув, другий сигнал стрельнув, і вони ловлять фомо. Вони бачать, що хтось зловив сигнал там, як ми оце недавно публікували сигнал по монеті вів, де ми заробили там сорок відсотків зловили, чи публікували сигнал по монеті Трамп, де ми забрали також тридцять відсотків. І чогось він думає, блін, оці сигнали вони стріляють, і він починає порушувати свій ризик менеджмент, і він замість того, щоб зайти на нуль двадцять п'ять — два відсотка від свого депозиту, він заходить в угоду повністю на весь деп. Ну я не знаю, ну ніхто не заходить в угоду на весь деп. Це я не знаю, яким треба бути, щоб зайти в угоду на весь деп. А тепер давайте поговоримо про те, як правильно заходити в угоду, і скільки відсотків брати, і як правильно розраховувати цей ризик менеджмент. Це зараз буде основна тема сьогоднішнього відео. Зараз я вам розкрию свою секретну формулу ризик менеджменту. Даю гарантію, що ви її не побачите в жодному телеграм-каналі чи в жодному ютуб-каналі, бо ні в кого її немає. Її хіба що зільють уже в інтернет після сьогоднішнього мого відео. Це моя секретна формула, вона працює лише на ф'ючерсній торгівлі. Моя секретна формула ризик менеджменту, я її пізніше опублікую в нашому телеграм-каналі Crypto Den U A, лінк на який ви можете знайти під цим відео. І так, формула. X помножити на Y поділити на Z дорівнює W. X – це розмір вашого депозиту. Ми будемо розглядати на прикладі депозиту тисячу доларів.
Y – той відсоток від вашого депозиту на ф'ючерсах, який ви не боїтеся втратити. Як я і казав, не можна брати максимально ризик два відсотки від депозиту на угоду. В такому випадку, навіть якщо ви торгуєте агресивно, і навіть якщо ви в кожну угоду будете заходити на два відсотки від вашого депозиту, то вам треба, щоб втратити ваш депозит, треба програти п'ятдесят угод поспіль, що це навіть нереально. Навіть для людини, яка не розбирається в ф'ючерсній торгівлі, яка не розбирається в трейдингу, якщо вона буде заходити в угоду згідно цієї формули, вона ніколи в житті не втратить свій депозит. Це я не знаю, яким треба бути невезучим, щоб п'ятдесят угод поспіль просадити. І так, ідемо далі. Z – це відсоток від точки входу до стоп-лосу. Тобто, якщо в мене йде сигнал в нашому телеграм-каналі, де стоп-лосс іде два відсотки, чи стоп-лосс п'ять відсотків, чи стоп-лосс вісімнадцять відсотків, оце і є ця Z. V – це сума угоди по об'єму, на яку ви можете війти. Тобі ж, якщо в нас депозит тисячу доларів, і в нас сказано, що ви на угоду можете зайти там на п'ятсот доларів, то це сума, на яку ви заходите по об'єму. Тобто ж ви заходите в угоду по об'єму. Якщо це двадцяте плече, п'ятсот по об'єму – це двадцять п'ять доларів. Якщо це соте плече, то по об'єму це буде виходить п'ять доларів. Якщо ж ви не знаєте, що таке, як заходити в угоди по об'єму, то обов'язково подивіться моє відео, де я розказую про всі типи ордерів на O K X і як вони відпрацьовують. Там ви зрозумієте, що таке заходити в угоди по об'єму. Тепер скористуємося нашою формулою, переходимо до практики і розглядаємо перший приклад. Якщо у нас був сигнал, що в нас має бути точка Z, то це стоп-лосс п'ять нуль чотири відсотка. Тобто ж я дав сигнал, де стоп-лосс п'ять нуль чотири відсотка, той профіт там десять, п'ятнадцять чи двадцять відсотків. Ви знаєте, що ми не можемо втрачати ніколи більше двох відсотків від нашого депозиту на ф'ючерсах. Ми використовуємо нашу формулу X помножити на Y, поділити на Z дорівнює W. І так, X розмір депозиту тисячу доларів, максимальний ризик у нас два відсотки двадцять доларів, відсоток стоп-лосу п'ять нуль чотири. Ми це все рахуємо, тисячу помножити на два, поділити на п'ять нуль чотири, виходить триста дев'яносто сім і шість, я заокруглюю, триста дев'яносто, чотириста хай буде доларів. Тобто ж ви не можете зайти в угоду максимум на чотириста доларів по об'єму. І так, що виходить? Давайте перевіримо. Ви заходите на угоду чотириста доларів по об'єму з двадцятим плечем, це виходить в нас двадцять баксів. Все вірно, тобто ж якщо стоп-лосс буде п'ять відсотків по угоді, ви втратите всього лиш навсього двадцять баксів.
Перейдемо до другого прикладу, більш цікавішого, бо дуже часто я в своєму чаті, коли я кидав угоди зі стоп-лосом вісімнадцять чи там двадцять чи тридцять відсотків, я бачив коментарі, чого такий великий стоп-лос, ми ж втратимо весь свій депозит. Друзі, після того, як ви подивитеся це відео, ви не можете втратити весь свій депозит, навіть якщо у вас буде стоп-лосс п'ятдесят відсотків. Навіть якщо він буде вісімдесят відсотків, ви все рівно втратите тільки два відсотки, це тобі ж тільки ці двадцять доларів, які ви готові втратити. І так, розглядаємо другий приклад. Розмір депозиту тисячу доларів у наш стандартний. Допустимий ризик, як я й казав, максимальний два відсотки, тобі ж в нашому випадку це двадцять доларів. Відсоток до стоп-лосу Z у нас вісімнадцять відсотків. Підставляємо нашу формулу, X помножити на Y поділити на Z дорівнює сто одинадцять доларів. Тобто ж тисячу множимо на два, ділимо на вісімнадцять, дорівнює сто одинадцять доларів. Тобто, якщо ми заходимо в угоду зі стоп-лосом на вісімнадцять відсотків, у нас максимально по об'єму буде сто одинадцять доларів. Я заокруглю, щоб вам легше було рахувати, сто двадцять доларів. Тобто, ж, якщо ми заходимо в угоду цю з двадцятим плечем, це буде шість доларів. сто двадцять по об'єму, шість доларів. І тоді, якщо стоп-лосс буде вісімнадцять відсотків, так, ми втратимо всього лише навсього тільки двадцять доларів. Лише два відсотка від нашого депозиту. Надіюсь, після цього відео ви вже не будете в мене питати, чого такий великий стоп-лосс, або я втрачу весь депозит. В цій формулі все зрозуміло. В нас завжди сума фіксована, тобі ж нуль цілих два відсотка, нуль цілих п'ять десятих, один чи два відсотка стоп-лосу. Ну, тобі ж ви не можете втратити весь депозит ніяк, навіть якщо стоп-лосс у мене буде дев'яносто відсотків. Перейдемо вже тепер до третього прикладу. Третій приклад у нас розмір депозиту, як завжди, стандартний тисяча доларів, ризик максимальний два відсотки, відсоток до стоп-лосу два і два. Що ми робимо? тисячу множимо на два, ділимо на два і два, і в нас виходить дев'ятсот дев'ять. Я заокруглюю, хай буде дев'ятсот. Тобто в цю угоду зі стоп-лосом два і два відсотки ви заходите максимально на дев'ятсот доларів по об'єму. Якщо взяти двадцяте плече, це буде сорок п'ять баксів. Тобто, ж, коли у вас відпрацює стоп-лосс, максимально ви все рівно втратите лише ці двадцять доларів, два відсотки від вашого депозиту. А тепер скажіть мені, будь ласка, як можна було на монеті ві еф зі стопом два відсотки втратити весь депозит? Я думаю, це взагалі мені якийсь скамер писав той коментар, бо це навіть новачку зробити нереально.
Підведемо тепер підсумок. Тобто, що би не було би, який би не був би стоп-лосс, якщо ви будете використовувати мою секретну формулу x помножити на y поділити на z дорівнює W, тобі ж наскільки ви б не зайшли би, ви не втратите ніколи весь депозит. У вас завжди буде збиток фіксований. Ось така моя формула ризик менеджменту без води. Все банально просто. Ставиш нуль двадцять п'ять, максимально два відсотки стоп-лосу, і ти ніколи не втратиш свій депозит. Це працює не тільки у мене, це працює у всіх, хто торгує з головою. Спробуй, потестуй цю систему хоча б тиждень, і ти побачиш досить суттєву різницю. А ще, якщо ти будеш користуватися аналітикою щоденника трейдера, про який я розказував в попередньому відео, то ти вже будеш без п'яти хвилин майже профі. А якщо тобі цікаво, як я торгую щодня, показую свої угоди, ділюсь сигналами та ще більше фішок по ризик менеджменту, підписуйся на мій канал. Тут буде ще багато корисного. Залишай коментар, якщо тобі щось не зрозуміло, або пиши, як у тебе виходить. Я всім відповідаю. Торгуємо грамотно, не зливаємо депозит. До зустрічі у наступному відео.